Трасу накидають. Тут у нас перша траса, ну не може працювати, не може існувати. Я думаю, її навіть не будуть скоро відкривати. Я вам скажу зараз, які траси працюють. Їхати чи не їхати до Буковелю, коли планувати свою відпустку, коли відкриють чорні траси, коли відкриють червоні траси і загалом, що тут відбувається. Зараз я це все покажу та зроблю певний свій висновок, на основі якого ви можете вже свої висновки. Все це моя суб'єктивна думка. Центр Буковелю, показник температури, це ось це озеро технічне, його завжди показую. Воно зараз, як бачите, замерзше. Далі, після цього озера, можемо побачити трасу під номером два А. Працюють снігові системи повністю на повну потужність. Тут у нас перша траса, один С траса, там взагалі сьогодні повна потужність, повністю йде повне засніження тої траси. Тому перший підйомничок може бути вже скоро робочим, якщо буде відповідна температура. І одразу тут поруч у нас друга траса, ще разок поближче її видно.
Оздоровчий центр Resort Medical Park запрошує вас поринути у світ здоров'я.
Ось так от тут зараз all inclusive, як я вже казав. Перша траса, продовження її, це початочок біля з'їзду з підйомнику. Дивіться, як тут вже снігу накидали багато. Працюють снігові системи і погляньте, яка там вже купа. Там можна скоро відчиняти її. До прикладу, траса два А вершина. Тут зараз звідси можна побачити, як засніжуються інші траси. Сьома траса, йде повне засніження. Траса номер чотирнадцять. Працюють на повну потужність пушечки. І як бачите, на п'ятнадцятій трасі там також працює засніження трішки. Як бачите, снігові системи зараз працюють на повну потужність. Ну і я вам обіцяв у кожному відео показати дещо цікаве про Буковель або те, чого зазвичай люди не знають, але воно є. Ми вже говорили з вами про розваги, про різні моменти, а зараз я покажу готель, про який мало хто знає, але дуже багато в мене за нього запитують. Для того, щоб не відповідати кожному особисто, я зараз вам просто коротко покажу, де він знаходиться, ну і чому він крутий. Ті, хто мені пише постійно в особисті повідомлення, вже, напевно, здогадалися. Це Resort Medical Park. Так, він знаходиться ось тут, от, біля Atlas Weekend, де він раніше був, біля сьомої траси. Тобто це ski-in, ski-out є. Ви можете з сьомої траси одразу зайти до цього готелю, з чотирнадцятої траси також. З цього готелю піти туди, спуститися на чотирнадцятку. Ну і він поруч з трасами. Ось тут він, в цих дверях біля кнайпи. Там, де пишеться Бука Апарт Хотел. Бачите, вхід. Одні двері будуть в кнайпу безпосередньо, наступні двері це будуть саме до цього готелю. Одною з переваг є те, що тут збоку одразу є кнайпа, заклад харчування, і в самому готелі лижна кімната, те, що нам найбільше потрібно. Якщо зайти далі у цей готель, то також в ньому є ще й лижна кімната, в якій ви можете зберігати своє спорядження. Ви можете тут сушити свої черевики, рукавиці, шоломи, тому подібні речі, залишати свої лижі. І це ваш буде особистий шкафчик зі своїм номерком, повністю ваш. По трасі три А, третій підйомничок, самий швидкісний шестимісний. Тут поки що нічого не працює, але є ще старі купи снігу. Загалом зараз на два С. Дуже крутий сніжок.
Легко лижі їдуть, це справжній природній сніг. Так як тримається мороз, є мінус на трасі. Вдень на сьомій трасі, значить, у нас трішки вже стає видно небо. Ну і на чотирнадцятій трасі, незважаючи навіть на сонячні промені, там працюють снігові системи. І далі йде напилення. По трасі п'ять К там нічого поки що немає, вона не робиться. По п'ять Ф, ну, траса стоїть просто. Тут колись гриби можна було збирати. Перша чорна, яка, можливо, відкриється, це п'ята траса, п'ять H, п'ять H, траса, хто як її називає. Ось там вже такі, як купи, великі снігу. Тут навіть пробували трішки її вже розгортати. Це від п'ятого підйомнику наліво вона. Прикладу, сьогодні п'ята траса, п'ять Б, сімнадцята тут траса. Тут трішки лід є, тому що був плюс позавчора, і це ще від того негативні моменти залишилися. Але тут працюють пушечки, як бачите, насипається сімнадцята траса, вона буде ширшою. Гора довга, вершина, дванадцята траса, тут вже фрірайд-зону розкатали навіть. А якщо подивитися на червону трасу, дванадцята, дванадцять А, її тут вже надули дуже багато снігу. Дивіться, скільки сніжку, вона вже буде зовсім скоро працювати. Ну і погляньте донизу, люди вже його розкатали. Купа людей, які виїжджають вже біля підйомничка, розкатують цю трасу люди по максимуму, вже намагаються на ній кататися. Я думаю, це буде одна з перших, які відкриються. І одразу звідси видно, там вдалечині пушка працює біля одинадцятого підйомнику. Ну і тут на самій дванадцятій також ще досипають сніг. Отже, ми бачимо, що із тим, як появилися морози, на Буковелі працює дуже багато снігових систем. Працюють пушки на повну потужність. З цього я можу зробити свій висновок, що зовсім скоро, буквально на днях, будуть відчинятися нові траси, такі як дванадцять А, вона вже, рахуйте, що готова. Далі дивимось прогноз. По прогнозу ви самі бачите, що буде далі. Прогнози показують мороз. Хто в них вірить, то, відповідно, буде мороз. Тому ще більше трас відкриють, це само собою зрозуміло. Ну, загалом, який плюс того приїхати зараз? Плюс в тому, що поки що немає великих черг. Дуже багато людей сидить зараз в очікуванні. І якщо ви приїдете тоді, коли вони приїдуть, відповідно, ви попадете у черги. Саме тому зараз перевага – це відсутність черг. Ось продовження тієї дванадцятої траси від одинадцятого підйомника сюди дорожка. Тут, бачите, вже насипали також снігу багато. Тут вже люди обкатують сьогодні на повну її цю трасу. сімнадцяту видно. Людей небагато, зараз вже пів четвертої майже. Під'їжджаючи до підйомника під номером вісім, то траси вісім Д, вісім С, є спуск до одинадцятого підйомничку, ми можемо побачити, що тут поки що не сиплють снігу і поки що тут потрібно зачекати, буде довго зачекати, хоча під пушками є воно маленькі кульки.
Буде траса, але не найближчим часом. Четверта година, сімочка. Значить, друзі, що я хочу сказати. Наприклад, траса один є, я думаю, її навіть не будуть скоро відкривати. один С трасу накидають. п'ять H трасу намагаються і будуть відкривати. Траса, наприклад, п'ять F, думаю, ні. шістнадцять там руху немає зовсім. тринадцять, траса тринадцять А її намагалися накидати. Але по дев'ятій трасі, бачите, що там зараз нічого доброго немає. А без дев'ятої тринадцята, ну, не може працювати, не може існувати. п'ятнадцята траса, так, її намагаються накидати, і одинадцяту намагаються. Восьмий підйомник, як ви бачили, його поки що не накидають. Плюси. Зараз мало людей, є мороз, гарна крута погода. Мінуси, ще є мало трас. Але коли відкриють більше, повірте, у мене, наприклад, дуже багато людей, які хочуть приїхати, коли відкриють більше трас. Тому будуть черги, як завжди. Це вже вечірнє катання, уривочок і отжечки. Я вам скажу зараз, які траси працюють. Працює ось ця траса номер сім, далі працює траса два С, з'їзд другого підйомника. Траса номер п'ять, ось там п'ять А, п'ять Б, сімнадцятий кусочок, траса номер дванадцять Б. Це те, що є на сьогодні.